Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає сімсот п'ятнадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на восьме лютого противник завдав удару сімнадцятьма безпілотниками. У результаті бойової роботи знищено одинадцять дронів у межах Миколаївської, Одеської, Вінницької та Дніпропетровської областей.
Протягом минулої доби відбулось дев'яносто два бойових зіткнення. Загалом ворог завдав п'ятдесят одного ракетного та вісімдесят авіаційних ударів. Здійснив вісімдесят дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення, серед яких є і діти. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інша цивільна інфраструктура в Київській, Харківській, Дніпропетровській, Херсонській, Миколаївській, Хмельницькій та Львівській областях.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.